Моє село, моє. От зараз, знаєте, я дивуюся, що літом я майже не бачила горобчиків. Зараз вони почали появлятися. От калина від мами вчора тоді, як виноград обривали. Бачу, що є трошки горобців. Чи вони вже зараз щось так ближче до хатів підлітають, бо бачу, що в Фейсбуці є різні там повідомлення, чому немає горобців, та все. Стараюся не все вірити то, що пишуть. Тому що вже якщо читаєш в Фейсбуці, що вже третій чи четвертий раз помирає Олексій Філюк, я кажу, ну як то хочеться тим брехлячим писати і виживати, і набирати популярність за рахунок інш-, іншої людини. Для чого це? Я, да, підписана теж, читаю постійно його. Це моє діло, це моє право. Тому що там теж є багато негативних коментарів. Не, не подобається, не читай, не дивися, не заходь. А я, мені подобається людина. Досить таки дуже подобається. Його стиль, його життя і його манера спілкування. Це моє діло, це моя особиста думка. Ось так, моя вулиця. Отут. Бачите, які в нас гарні фінтіклюшки, левчики людини поставлені. Так, Тетяна, ти не це. Ззаді може над'їхати машина. Ой. Можна не чути. Потихеньку їде. Дорога в нас гарна. Хоча це вже дорога лата набагато раз. Як не є час, все руйнує. <clears throat> Вон когось ще троянди цвітуть. Я теж мамі ще одну гілячку не зрізала спеціально, щоб вони доцвіли. Холодно. У мене дуже гарно зараз набрала попляхів сульфінія чи петунія. Я показувала, показувала в колесі. Вчора пересадила. Оба, або, бачите, вийшло з голови, як називається дерево. Я вам казала, пересадила я. Як то воно тут навесні цвіте на букву М. Ну, забула, потім зніму, покажу. Пересадила я своє деревце. Тут є в нас зроблений куточок відпочинку. І буду надіятися, що воно прийметься. Буду надіятися, тому що воно дуже рідкісне і гарно цвіте. Миттєво, звичайно, миттєво цвіте. Трошки довше, як кактус, тому що кактус цвіте взагалі два дні. Знаю, бо бачила, вони на роботі мали ті, що цвіли. Ось так. Тепер поворот в мене на моє село Теремківці.
Так, наша моя стара школа. От футбольне поле, пам'ятник. Моя, моя ріднесенька школа. І їдальня. Ой, далі моя дорога на Теремківці вже веде. Це ще поки в нас Юрківці, але це вже моя дорога на Теремківці. Раніше колись я розказувала, що це була моя дорога до школи. Вісім цілих років, вісім років. Потім, звичайно, ще я після технікуму ходила і на роботу бігала майже три роки. Пішки. Завжди пішки в лікарню, в бухгалтерію, Чемеровецьку районну лікарню. Завжди пішки. Я не скажу, тому що я була таким фізкультурником, таким спортсменом, таким. Я не любила на автобуси. Я не люблю взагалі, кажу чесно. Я боюся їздити. Я по Кам'янці, як вчилася, майже завжди ходила. Хіба подружечка моя Наталочка, Наталочка Білик. Та Їска, моя кума, моя сусідонька, мій друг дитинства і друг по життю. Ще два курси ми вчилися разом, то вона теж не могла тягнути на автобус. А так я взагалі тільки розраховую все життя чомусь на ноги. Боюся я транспорту, не люблю їздити ні автобусами, ніякими, ні нічим. О, так що я все ходила майже пішки. Тут можна було от через поле, там у нас була автобусна, вона і є в нас там. І можна було їхати автобусом до Чеміровця. Так як тоді було, напевно, якихось десять копійок, чи, чи п'ять копійок, чи десять від Теремковець до Чеміровця. Але я завжди ходила пішки. Так що оцею доріжечкою, вже коли я... Ні, ще як я працювала, тут, певно, ще асфальту не було. Асфальт вже був тоді, коли в мене вродився Сірушка. Це десь вісімдесят п'ятий, шостий роки. Нам в селі поклали асфальт. Це наш колгосп поклав асфальт. Наш голова. О, ось так. Підходжу до нашого ставка. Я вже розказувала за цей ставок теж. Зроблений дуже доброю, активною, працьовитою людиною. Він організував отут своїх сусідів, організував хлопців, людей, всі, хто були, хто хотіли. Дівчата були з ними, жінки. І от Вітя під його керівництвом, бачите, от посаджені сосоночки, там посадив і нас і коло шляху. І от зробив такий, зробили такий ставок.
Бачите? Ось так такий пірс. <laughs> Зробили пірс, столик, гойданки. Він планує ще покласти. Тут гойданочки, насадив дерев. Краса. Є добрі люди, є небайдужі люди. Тут завжди зносили мусор. От він з цим теж боровся. І ось так. А тут дорога. Дорога. Тут у нас був колись туди комплекс, який я розказувала вам, дуже знаменитий. Але так як все майже колгоспі все закрилося, так само і в нас. Ось моя дорога до Теремковець. Туман, туман, холодно. Хоче ніби мжичити дощик. Я з зонтиком, звичайно. Це Катін зонтик. Але взяла і каже, мій моя мама, що хоч відоб'єшся, якщо буде якийсь пес бігти. Корівка, увага, у мене моя маленька соломка, як бачите.